Вітаємо на каналі XSPORT. Сьогодні ми провели футбольне опитування. Буде цікаво, залітай та дивись. Е, найсексуальніші футболісти, на вашу думку. Знаєте?
Футболісти?
Футболісти найсексуальніші.
Я бачила парочку на плакатах у нас в метро п'ять. Там вони всі якісь різної національності, але той, що був з білими волосами, найнормальніший.
Це, мабуть, Олександр Зінченко. Чи знаєте ви сексуальних футболістів в наш час?
Ну так.
Які?
М, Зінченко. Мені він подобається, Коноплянка. Е, і е, Бущан.
Е, Класний вибір. А де вони грають? Не можете згадати?
Е, так, ну, Зінченко він перейшов в іншу команду. Е, Коноплянка теж, а Бущана я зараз не бачу.
Е, Який клуб вам подобається саме в Україні?
Динамо Київ.
Чому?
Це, як на мене, це найкращий клуб України.
Хто найкращий футболіст Динамо Київ?
Шапаренко.
А за усю історію?
М, Гадаю, що Коноплянка. Хоча золотий м'яч отримав Шевченко.
А як же Олег Блохін?
Я ще тоді не народився, я не знаю.
М, Це логічно, я також мало що бачив від нього.
Паша! Паша!
А, який найуспішніший український футболіст за усю історію?
М, Мабуть, Блохін.
Чому Блохін?
Ну, ну да, Блохін і все, вже доробив до тренера.
Добре, Блохін.
І е, попадав і в скандали ізвісні, те це йому додало.
А скільки українських футболістів отримало золотий м'яч?
М, Бєланов,
Угу.
Шевченка, мабуть. А так більше і не пам'ятаю.
Бєланов, Шевченко і Блохін, так. Валерій Васильович Лобановський. Найкращий тренер в Україні за усю історію.
Мабуть, да. На свій час він був дуже і дуже.
Яких е, найкрасивіших футболістів ви знаєте?
Я двоїх тільки знаю: Месі, Рональдо і хто там ще є, <laughs> все.
М-
Я просто граю в фіфу і навіть не знаю імена цих футболістів.
Добре, у Фіфу які улюблені команди? Ну, сильні, мабуть, там рейтинг дев'яносто мінімум.
Ось, да, ми беремо саме, типу, ультові і починаємо ламати.
Ну, фі- у FIFA коментують футбол, там перераховують футболістів ось російською, на жаль.
А, Озвучили би, озвучили би дубляж?
А, З радістю. Але не думаю, що мій голос настільки привабливий, е, який може бути, в принципі, у когось, може, іншого, там, наприклад.
Ні, зрозумів, дякую. Слідкуєте за футболом, за якими командами?
Ну, слідкую, англійську лігу слідкую, українську слідкую. Більш-менш.
Як українська ліга зараз?
Слабенька. Слабенька. Війна, звісно, своє дала. М, Не той рівень, не той.
Е, Ви знаєте, як називається цей стадіон?
Олімпійський,
А як називався раніше?
республіканський,
Абсолютно правильно. А який найвідоміший український футболіст е, за всю історію?
Блохін.
М, Чи отримав він золотий м'яч?
Ой, цього не знаю, вибачте.
Отримав. Чи грав він при Валерії Лобановському?
Так.
Що Динамо Київ виграло за свою історію, ну, найкращі турніри? Хоча б один, будь-який.
М, Мабуть, чемпіонат- чемпіонат світу. Ні? Не вгадала?
Н- Не пра- Чемпіонат світу можуть виграти збірні. Там, с- е, Радянський Союз, там, Бразилія.
А, Динамо. О, ні. Ні, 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 я не, не фанат футболу.
Чому?
Вибачте, не знаю чому, ну не фанат. Мені хокей більш подобався, але все одно, все одно я вже нічого не пам'ятаю.
Кріштіану Роналдо сексуальний чи ні?
Ой. Я б е, якби нагадала, як він виглядає. <laughs> Та я знаю.
Ну, це футболіст. Португальський.
Напевно, так.
А взагалі футболісти сексуальні чи ні?
Чесно, я не дивлюсь не футбол, не дивлюсь на футболістів, тому <laughs> я не можу відповісти.
Що потрібно для того, щоб грати в футбол?
Ну, одинадцять людей, е, м'яч та поле.
Абсолютно правильно. А яке взуття, якщо не секрет?
А, бутси, да?
Так. А щ- що таке бутси взагалі?
А, з шипами, так? Ну, не з шипами, а там з виїмками такими.
Так, абсолютно правильно.
А, знаєте, я в вісімнадцятому році їздила м, до Праги. А, а, грала там також в футбол. <laughs> Ну, мене так взяли, типу, щоб я була.
І як вам сподобалося в Празі грати в футбол?
А, я там вийшла на три хвилини, потім я сіла.
Втомилися за три хвилини?
Дуже.
Який ваш улюблений удар у футболі взагалі? Як ви б'єте? Підйомом, щока чи п'яткою, я не знаю.
Більше паси віддаю.
Більше ви як, як Озіл, мабуть, Гуті чи Ін'єста, Хаві.
М, е, Сложно сказати.
Е, Ви лівша чи правша?
Лівша.
Лівша, тобто як Лео Месі, так?
М, Ну, не дуже, не дуже.
Е, Вам вистачає фізичних кондицій взагалі відбігати дев'яносто хвилин, наприклад, без замін?
Е, Ні, ні, ні.
Е, Марка вашого взуття?
Вас Е, футбольного чи м, За- Ну, без марки, без марки.
Футбольного.
Одна з моїх приятельниць була страшною фанаткою Блохіна. Вона з ним бігала, вона караулила його біля під'їзду до будинку і так далі, і так далі, і так далі. Тому е, благодаря цьому я.
Чому не вийшло його захопити Олега і стати його дружиною?
А він вже тоді зустрічався з Іриною Дерюгіною, наскільки я пам'ятаю.
Як ви вважаєте? Ну, без шансів.
Да. Тобто у моєї подружки Надії не було шансів.
В яких сезонах взагалі український чемпіонат був дуже сильним?
Ну, сильний сезон був. Це, <clears throat> ну, я рахую, це е, команда складу Лобановського, Шевченко, Ребров, Хацкевич, Белькевич, на початку Лужний, Косовський. Ну, цей, цей склад приблизно. Це був найсильніший, на мою думку. Цікавлять на мене цікавлять клуби, в яких грають наші. Евертон, де грає цей Миколенко, Сіті цікавить.
Миколенко.
Ну, тому що Зінченко вийшов, але зараз, ну, Арсенал. Чесно, болів, щоб Арсенал взяв лідерство, але дивлюсь, що останні три тура вони геть.
А чому ось Арсенал, Арсенал не переміг в чемпіонаті? Шанси були великі, відрив був.
Страшно відрив був. Ну, бачите, я думаю, це збіг обставин, тому що їм попалися в кінці досить таки сильні, костякові такі м- команди, а Сіті навпаки. Їм попалися щось легше, і вони все, все забрали, свої очки, які треба було. Арсенал, на жаль, втратив із, із Саутгемптоном, і з Астон Віллою. І, ну, я думаю, що трошечки-трошечки їм не хватило. Ну, хотілося, звісно, щоб Зінченко взяв трофей. З першого року попав і зразу взяти. Ну, на жаль, це футбол, м'яч круглий.
Так, і ще я знаю Месі, все, я більше нічого. У нього лупа. Точ, точніше, немає лупи, бо він знімається в рекламі проти лупи.
Head and Shoulders.
Так, так, так.
Це Кріштіану Роналду.
Ну так, я більше нікого не знаю. Мої однокласники, які грали в футбол, вони всі не сексуальні.
Взагалі не сексуальний.
Взагалі не сексуальні. Мої однокласники не сексуальні.
Добре, а які футболісти в Європі зараз вас взагалі цікавлять? Дуже багато футболістів поїхало за кордон.
Ерлінг Холланд мене цікавить. Молодий перспективний гравець. М, Я гадаю, що він ще не один золотий м'яч отримає.
Е, Не дивлячись на те, що я дівчина, мені подобається футбол. А, Я з татом та з друзями люблю дивитися футбол, і я вважаю, що, ну, Це цікаво.
І, ну, як ви дивитеся з татом футбол?
Е, ну, чіпси. Тато бере пиво, я беру там мілкшейк або сік якийсь, або сідер, <laughs> може, іноді і дивимося.
А знаєте, як це називається у футбольному жаргоні?
Як?
Третій тайм. Ну, є, так, є перший, другий, а це вже третій. Як ви вважаєте, багато отримують футболісти грошей чи ні?
В залежності від того, наскільки вони популярні, а так, скоріше за все, вони отримають лише травми колін.
Травми колін, чому ви так думаєте?
Ну, мій друг, який грав в футбол багато років, він зараз такий. У нього дуже красиві гомілочки, але е, якісь проблеми з колінами.
А чому ось травмують коліна? Від ударів чи просто тому, що це на жорсткій поверхності вони грають і зазвичай щось собі збивають?
Напевно, тому що вони дуже багато бігають та м'яч <laughs> кидають, я не знаю.
Ну, у вас були знайомі футболісти?
Е, ні, ні. Але моя е, свекруха мене б прибила, <laughs> тому що для неї е, Роналду це супер.
А, а чому ось супер? Не знаєте?
Е, захоплюється, захоплюється футболом, тому і її улюблений гравець. А так.
Збірна України. Ребров вже підписав контракт та кажуть, що ви думаєте, це на найкраще або нічого не зміниться. Що взагалі думаєте? Ребров у свій час «Динамо» дуже багато виграв. Переніс Лігу чемпіонів Ференцварош, потім ще поїхав до саудитів і там також дуже багато показав.
Чесно сказати, я не чекаю від Реброва щось екстраординарного. Е, да, багато залежить від е, тренера, але я думаю, що е, погоду мають робити ігроки, гравці. Це без, без е, всіх сто на, на полі, якщо вони не будуть викладатися, може там бути хоч і Папа Римський. Якщо чекаю, чесно, ну, хотілося б, щоб Україна бліснула, але надії в мене з Ребровим, не знаю, як з Блохіним, да?
Це було наше футбольне опитування. Став лайк, підпишись на канал та не забудь написати своє бачення в коментарях. Почуємось.